Добрий день! Це 26-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні в нас тема дочірній селектор на CSS. Нехай у нас є наступний код. Нехай ми хочемо вибрати всі теги I, які є нащадками абзаців. Зробимо це. Давайте створимо для початку базову розмітку HTML, назвемо її 026 як наш урок і підключимо стилі. Style.css. Скопіюємо даний нам код і вставимо. Зберігаємо. Копіюємо стилі, зберігаємо, відкриємо у браузері. Ось як ми бачимо наш результат. Давайте тепер оберемо ті теги I, які є безпосередніми нащадками наших абзаців. У цьому нам допоможе дочірній селектор. Щоб зрозуміти, як ним користуватися, порівняємо його з селектором нащадків. Ось так. P, P, I ми виберемо всі курсиви всередині абзаців. А ось так тільки курсиви, які є безпосередніми нащадками абзаців. Давайте застосуємо цей селектор до нашого HTML-коду. Давайте скопіюємо, хоча можна тут просто так зробити. І відкриємо у нашому браузері. Бачимо, у нас тільки курсив, який знаходиться безпосередньо у тезі P. Завдання 1. Дан наступний код. Пофарбуйте в червоний колір лише ті теги B, які є безпосередніми нащадками тегів li. Давайте скопіюємо цей код. Зберігаємо. І тут нам потрібно li і B. Так. Відкриємо у нашому браузері. Як ми бачимо, у нас пофарбувалося лише B, який знаходиться безпосередньо у тезі li. На цьому урок можна завершити. Дякую за увагу.